Ганна родом з Макіївки, каже, допомагала проукраїнському майдану у Донецьку як координаторка медиків. Але у 2014-му їй довелося поїхати з міста, щоб врятувати маленьку дитину. Минулого разу наша знімальна група зустрічалася із волонтеркою в березні, коли вона керувала сектором медичної взаємодії Координаційного центру волонтерів Дніпра. Наразі Ганна навчає військових та цивільних тактичній медицині.
Моя специфікація під собою, як частіше, це саме виїзд. Тому що в Дніпрі у нас, я дуже радію через це, в Дніпрі у нас є декілька груп, які навчають невідкладній допомозі цивільних та військових. Вони на високому рівні, і це приємно знати, розуміти, що тут принаймні Дніпро прикрито.
Медикиня каже, нині з тренінгами їздять до різних областей, де ведуться бойові дії. Загалом її команда провела понад 200 тренінгів для військових та цивільних.
Маємо виїзди в підрозділи так само, і підрозділ дуже часто не може виїхати до нас, бо навіть якщо вони відходять від позиції для того, щоб трошки відпочити, то вони не відходять це на свої локації. Ми їдемо туди, де можливо провести. Де можливо провести так, щоб люди дивились не перед собою, не на той бік, де ворог по них стріляти може кожної миті, а там, де вони будуть сидіти і дивитись, і вивчати те, що необхідно.
Ганна говорить, доводиться стикатися із різними викликами.
Втрачати друзів. Це продовжує бути найважкіше.
Тримається, каже, задля людей, яким потрібна допомога.
Я дуже втішена тим, що зараз медики не питають того, що питали в нас в лютому, в березні, на початку березня. Турнікети, турнікети, аптечки, турнікети, аптечки, турнікети. Тобто зараз ми приїжджаємо в підрозділи, ми бачимо в деяких в аптечках те, що ми збирали у лютому, у березні самі там пакували такий. Це приємно бачити, що воно є, воно дуже ціниться.
Ганна покинула логістику, бо наразі, говорить, військові більш-менш системно забезпечені аптечками. Крім того, викладання медицини вважає своїм призначенням.
Будь-яка волонтерська організація, вона або переходить в офіційну структуру з офіційним статутом, або це монетизується, стає комерційним проєктом. Бо люди дуже виснажились за цей час, вони майже не відпочивали. Люди починали зранку, закінчували ввечері, від комендантської години до комендантської години. І це дуже виснажило багатьох. Хтось поїхав, і це вірний вибір. Дякую.
Дуже вчасно.
У майбутньому Ганна хоче створити громадську організацію, аби збільшити команду та навчити медицині більше людей. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.